Надо стіл трохи підвинути. То привіт. Сіла їсти. Заморилася, сьогодні помагала, треба перекусити і далі йти працювати.
Так, нажарила яєць з помідором, з перчиком, з салом, з цибулькою. Сіла перекусити. На дворі тільки що дощик маленький пройшов. На дворі свіжо, пахне. Я, правда, так сіла за два кілометри від цього столика. Ну нічого, в рот попаду. А ви на мене дуже не дивіться, бо моя голова грязна, короче. Я працювала, ще до себе руки не дійшли. Голодна, як собака. Ще, блядь, і букашка залетіла. Я тебе їсти не буду. Зараз перекусю і далі до роботи треба. Я вже трішки закруглятися, бо ще, ще блядь, цілу миску варю. <laughs> Я цілу миску варю. Я шучу. Ви зараз знайдуть, а? А, зере, дюки, блядь, ве-ве-ве. Ну, перець попався. Солодкий. Ну, що то він не солодкий, а гіркий. Кури яєць нанесли, бачите скільки? Це все із-за тієї прикормки. Помідори, перець, все домашнє. З морозиловки. Треба вже його утилізувати, бо скоро вже нове треба залажувати. Ммм, смакота. Хто їсть, всім приємного апетиту. Блядь, оце я сіла. Ам?
<laughs> Це піздець. У нас вже трактори в полях. Вже робота кипить. Всі трудяться. Я теж. А як трудюся, бачите, що вже у штани не влазю. Чуєте, тракторець йде. Аж може в кадр попаде. Аж наїмся, тоді робити не захочеться. Та й все. Ото вся робота буде. Надо ще на, цеп, на пилки цеп наточити. Як ви думаєте, напишіть, з'їм я оцю цілу миску чи не з'їм? Так, даю підсказку тут. <laughs> Дев'ять курячих <laughs> яєчок. Де скільки їх тут? Так, треба затрамбувати яєчка. Філечу. Такий напіточок у мене є. І Марійка. Печиво Марія. Ви їсте таке? Чи ви такого не їсте? Бо собаки гавкають. Тічкуються, тічкуються скоро. Ой, всі. Скоро й моя начне. Це, блядь, буде повен двір.
М, Добре. Барбос. На. Собака. На. Бачите, яка в нас тут ця траса Київ-Харків. <laughs> Машини тільки гасають. Щось білочок немає. На горіхові до сих пор. То їх там по чотири штуки плигало, а зараз щось не видно ще. Мабуть, тож в роботі всі. Я вже, короче, наїлася і напилася. Яйця не доїла. Так що не переживайте за моє здо... цей фігуру. <laughs> То я вже буду за неї переживати, що з нею робити, куди його все те дівати. Зараз покажу своє изобретення искусства, яке я в тому році робила. Короче, росло, росло в мене воно ціле літо. І не виросло. Нам попускало трішки гілочки. Ну, я його, мабуть, неправильно обчухувала. Бруньки неправильно зрізала. Зараз доп'ю і покажу. А ви підождіть. Угу. Зараз принесу. Зараз покажу. Дивіться. Оце моя ця, мабуть, мене не видно.
Я забула, як вона називається, та, що біля ставка росте. Плела, плела, коротше, тут вона пускала гілочки. Так її удачно за, за... зав'яла. Ну, це не та, що треба декоративну. А я з обичної та, що біля ставка, ото такі пироги, то вона й не прирослася. А начало все таке хороше було. Пустила бруньки усе на світі. Я ж кажу, гілки ось пустила, їх треба було аж поки оставлять бруньки. А я тут поверху. І ото вона, мабуть, коротше, не прийнялась. Та й літо таке було. Ну ладно. Всім вдалого дня. До зустрічі!